Отже, чи готова енергетична система України до зими і чи будуть українці найближчим часом зі світлом? Поговоримо далі з фахівцем. З нами на зв'язку Сергій Нагорняк, голова підкомітету з питань енергозбереження та енергоефективності Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Сергію, давайте насамперед, яка ситуація в нашій енергосистемі і чи встигли енергетики принаймні частково відновити баланс після ось недавньої масованої атаки Росії?
Ну, раз ми з вами в ефірі, значить, вже справи у нас не так погано, скажімо так.
Mm.
Це плюс.
І якщо зранку у нас було електроживлення в наших розетках, і ми підігріли воду зранку, це вже теж добре. Насправді так, енергетики наші працюють і вдень, і вночі сьогодні, щоб після масованого ракетного обстрілу відновити ту критичну інфраструктуру, яка зазнала уражень. Це і теплоелектростанції, гідроелектростанції, і підстанції Укренерго. Особливо там е, дісталося Одещині, але вже Одещина теж зі світлом. Так, ще з деякими е, там обмеженнями, але вже зі світлом. Працюють наші друзі сьогодні і колеги і вдень, і вночі для того, аби ми всі були зі світлом двадцять чотири години на добу. Тому я сподіваюся, що найближчими днями е, ситуація покращиться. Вона вже, по суті, краще після тої кількості ракет, яка летіла на, на Україну і яка поцілила по нашим об'єктам.
Угу.
Ми відносно, як то кажуть, відстрілялися непогано. Тому сподіваюся, що ми всі будемо і з теплом, і з електроенергією. І вірю в це.
А чи є взагалі ризики для енергетики в зв'язку з похолоданнями і морозами?
Ну, під час похолодань ми більше споживаємо електроенергії. У нас в системі є певний дефіцит, тому що з початку року росіяни завдали ударів по нашій енергосистемі. Ми втратили більше дев'яти гігават потужності. Протягом літа і осені нам частину вдалося відновити.
Угу.
І зараз в осінньо-зимовий період сонце світить не так яскраво, як це було влітку. І ми, ну, зменшується потужність видачі саме якраз сонячних електростанцій. А це достатньо багато, тому що у нас в Україні вже збудовано велика кількість сонячних електростанцій, як промислових, так і домашніх СЕС. Хочу, користуючись нагодою, нагадати, що діє програма пільгового кредитування на десять років від держави під нуль відсотків, під нуль відсотків кредиту. До десяти років можна отримати до півмільйона гривень на встановлення домашньої сонячної електростанції і накопичувачів. І е, рекомендую всім українцям скористатися цією програмою для того, бути абсолютно енергонезалежним і не залежати від ситуації в країні, чи буде електроенергія, чи ні, але ваша домівка точно буде з електроенергією.
Ну і ще про важливе в енергетиці. Росія обстрілює розподільчі станції атомних електростанцій.
Угу.
На межі блекауту через атаки ворога днями була Запорізька АЕС. Наскільки це небезпечно?
Ну, ворог добре орієнтується, що фактично шістдесят відсотків, шість із десяти лампочок у наших квартирах або будинках світяться завдяки роботі енергоатому. І фактично шістдесят відсотків в загальній мережі електроенергії – це атомна енергія.
Угу.
І якщо не дати можливості цій атомній енергії виходити зовні на розподільчі пристрої і нам направляти українцям, то українці будуть без світла. Через те ворог прицільно б'є по підстанціям, які е, фактично стоять навколо атомних електростанцій, і ця електроенергія йде на обленерго, далі з обленерго йде по домівкам, і вони намагаються знищити ці підстанції. Але ми добре орієнтувалися, що такі сценарії можливі, і наші енергетики робили все можливе для того, аби захистити основні прилади, які знаходяться на цих підстанціях. Це, в першу чергу, трансформатори великої потужності, на них збудовані захисні споруди бетонні, які унеможливлюють ураження саме якесь і ракетами, і дроновими атаками. Ну і завершується будівництво на всіх підстанціях, які взагалі є у, у розпорядженні Укренерго.
Дякуємо вам за такий позитивний настрій, який заряджає всіх українців. З нами на зв'язку був Сергій Нагорняк.
Тому будемо, будемо зі світлом обов'язково, і ми обов'язково переможемо, хлопці.
Дай Бог.
Дякуємо. Дай Бог. Слава Україні. Сергій Нагорняк, голова підкомітету із питань енергозбереження та енергоефективності Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був щойно з нами на зв'язку. Дякуємо.